День працівника фізичної культури і спорту. Професійне свято традиційно відбулось на Вічовому майдані Івано-Франківська. Урочистості організували очільники галузі спорту міста та області, управлінці міста. Віктор Анушкевичус у вітанні підкреслив значимість спорту у житті кожної людини і своєму.
Спорт – це те, що нам допомагає виживати в складних екстремальних умовах, в яких ми сьогодні живемо. Взагалі спорт дуже допомагає людині. І причому допомагає не тільки фізично, але допомагає і духовно. Я не виріс професійним спортсменом, хоча займався багатьма видами спорту, але це дає можливість мені до сих пір перебувати в нормальній фізичній формі, тому що на посаді міського голови без нормальної фізичної підготовки, а за фізичною підготовкою ще й моральна сторона, дуже важко працювати, тим більше в таких складних умовах. Я розумію значимість спорту в житті кожної людини, значимість фізичного виховання, в вихованні дітей. І тому, розуміючи важливість і значимість спорту і фізичного виховання, я підтримував і буду підтримувати фізичне виховання і спорт, і спортсменів.
Таке свято слугує заохоченням для спортсменів і працівників галузі спорту працювати ще активніше, адже їх праця оцінена не лише усними подяками, а й нагородами.
Кожного року, другу суботу вересня, в Україні відзначається День фізичної культури і спорту. Вшановуються спортсмени, тренери, працівники галузі спорту, всі люди, які допомагають тому, щоб українські спортсмени здобували медалі на всеукраїнських та міжнародному рівні. Також це свято відноситься і до вчителів фізичного виховання, до вчителів фізичної культури в школах, до вчителів фізичного виховання дошкільних навчальних закладів, до всіх людей, які просто займаються для себе, для здоров'я, тому що спорт – це є невід'ємна частина здоров'я людини. Тому ми з приємністю проводимо щорічно таке свято. Багато років поспіль вже тут, на Вічовому майдані, з показовими виступами. Сподіваємося, що мешканцям міста це подобається. Головна мета – привити любов до активного відпочинку і відзначити кращих фахівців галузі, які на протязі року, багатьох років показують майстерність, здобувають нагороди, готують чемпіонів. Тому щиро вітаємо всіх з професійним святом.
Отримувати нагороди – велика приємність, і це важить не менше, ніж нагороди на змаганнях високих рівнів, де вшанування праці спортсмена сприймається до сліз радості.
Для будь-якого спортсмена це величезний кайф, що ти досяг якоїсь там вершини, так? Крок за кроком, це перше було звання майстра спорту, потім майстер спорту міжнародного класу і в кінці вже заслуженого майстра спорту України. Від цього будь-який спортсмен отримує величезне задоволення, що він там чогось досяг. Тим більше, коли ти піднімаєшся на п'єдестал і звучить гімн України, І ти переможець, це величезний кайф. А звісно, ще вже як бонус це хороше тіло, красиве. Це так само себе почуваєш здоровішим, сильнішим. І дуже багато людей беруть з тебе приклад, молоде покоління, які звертають на тебе увагу. І так само в них є якийсь зразок, приклад, на кого можна звертати увагу.
Нагороджували не лише високотитулованих спортсменів, а й тих, хто у юному віці доводить особисту перспективність. Загалом на сцену вийшло 39 представників фізичного виховання та спорту, окремі з яких отримали подяки від міського голови Івано-Франківська, відділення Національного олімпійського комітету в Івано-Франківській області, міського комітету фізичної культури і спорту. Окрім подарунків, головою міського спорткомітету вручено 20 грошових премій. А закінчувалось свято виступами спортивного клубу «Альянс» та розважальною програмою для мешканців міста.
I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball.
Тими ж днями проведено цикл спортивних заходів у рамках святкування Дня працівника фізичної культури і спорту, про що ви дізнаєтесь у черговому випуску наступного тижня. А ще період вересня завжди супроводжується спортивними дійствами для дошкільнят та школярів Івано-Франківська. Так, у рамках акції «Спорт для всіх у кожному дворі» організовані змагання з легкої атлетики на базі загальноосвітньої школи номер 7. Мета змагань – допомогти дітям наблизитись до королеви спорту, допомогти у відчутті командного духу.
Тут ми проводимо змагання за програмою «Дитяча легка атлетика» серед учнів 5-7 класів. Сьогодні у нас буде змагатись 6 команд, які будуть змагатися в 6 видах легкоатлетичної програми. Змагання командні, в кожній команді по 8 учасників. Це якраз той вік, який використовується за цією програмою, і, власне, той вік, коли варто віддавати дітей на легку атлетику.
Під час відкриття змагань учасники приймали вітання від керівництва школи та організаторів.
Я вас вітаю і вважаю, що той, хто займається спортом, та людина є здоровою. І тому я закликаю вас всіх займатися спортом, тому що здоров'я є найважливіше. І тільки той, хто добре займається спортом, є здоровою дитиною.
Змагання розраховані на те, щоб діти полюбили здоровий спосіб життя та розкрили свої фізичні здібності і для однолітків, і для себе, щоб відчули бажання займатися спортом серйозно.
Захід спланований на те, щоб їх розвеселити і показати. Ну, спорт – це не тільки змагання, а й веселі забави, в яких можна отримати хороший настрій і проявити себе з кращої сторони. Це йде розвиток фізичної їхньої навичок, здібностей, пропаганда легкої атлетики в місті Івано-Франківську, бо діти наші дуже зараз відкидають спорт на другий план, для них головне це десь в телефоні посидіти, в комп'ютер погратися, ну і десь полежати, можливо, на ліжку. А цей захід допоможе їм стати, побачити, позмагатися один з одним, побачити, хто сильніший, хто слабший, Зустріти якихось нових друзів, проявити себе десь на телебаченні, показати, що сьома школа бере активну участь в проведенні заходах, десь залучити своїх друзів, може, з ними після цього заходу на легку атлетику. У нас є багато шкіл і обласних, і міських.
У програму спортивного свята включили 6 естафет згідно видів легкої атлетики.
Перша естафета – це естафета з кільцями. Спортсмени по черзі, діти по черзі підбігають до стієчки тричі і вставляють в неї кільце. Відповідно, це командні змагання, перемагає команда, яка пробігла загалом найшвидше. Друга естафета буде біг через бар'єри, відповідно, фіксація часу. Третя, четверта естафета – це метання м'ячів на дальність і метання спису на дальність. П'ята естафета класики, де буде прояв стрибучості. Капітан команди буде стрибати 30 секунд, відповідно, у чотирьох напрямках. І заключна естафета, комплексна естафета стрибків через бар'єри. Таким чином, це комплексна естафета, яка дозволяє розвивати спритність, швидкість і стрибучість одночасно.
Саме такі види змагальної програми продумані з використанням інвентаря «Дитяча легка атлетика». Інвентар організатори використали вже в 15 за кілька місяців і помітили його неабияку популярність.
Нам дуже приємно, що він дуже добре сприймається дітьми, і будемо вважати, що ми стаємо дедалі популярніші з цими видами. То, власне, чому ми тут, <clears throat> в сьомій школі? Тому що по телебаченню вчителі фізичної культури побачили один з сюжетів і зв'язалися з нами і запропонували провести такий захід в цій школі. Тому ми залюбки прийшли в сьому школу і проводимо зараз для цих дітей дитячу легку атлетику.
Ми за легку атлетику!
Участь у змаганнях взяли діти, багато з яких вже обирають види спорту і планують ними займатися у спортивних школах.
Я дуже люблю спорт і займаюся ним. Мені подобається біг. Я б хотіла піти в спортивну школу кудись.
Я займаюся спортом, і я люблю спорт, і я люблю здоровий спосіб життя, і тому я і прийшов на ці змагання.
Кожна команда формувалась з єдинодумців у спорті, який їх і здружив. Тому таким дружнім складом виборювали перемоги.
Наша ціль – перемогти і доказати, що ми гідні перемоги. Це, звісно, що нас здружує, ми вболіваємо один за одного, ми раді, що ми в першому конкурсі перемогли.
У кожній естафеті були лідери та ті, хто поступився через брак досвіду. Власне, вихованці сьомої школи усі без винятку дебютували у таких змаганнях і згодом, незалежно від результату, задоволеними залишились усі, адже навчились чомусь новому, і подарунки від організаторів додали настрою.
Дуже хотіла, щоб всі організатори частіше приходили до нас робити ці естафети.
Найближчим часом міський комітет фізичної культури і спорту організує аналогічні заходи на територіях інших навчальних закладів.